Нова система є, нових інституцій поки, поки немає. Ми запускаємо нові інституції, будемо думати, що робити. Але ситуація в чому? Що, дивіться, є закриті сфери на сьогоднішній день, це державні закупівлі державних підприємств, які абсолютно не хочуть звітувати про свої закупівлі, яка, на мій погляд, залишається корупційною. Є сфера корпоративна, так звана, це сфера банківської справи, вона достатньо закрита корпоративна, тому що от питання банківської справи, банківського рефінансування банків, банків, вона теж є достатньо закритою.
Банківської таємниці, вони це все тримають.
І тут теж, я думаю, що є ще достатньо великі корупційні ризики. Є закрита сфера енергетичного ринку, яка теж має досить високі корупційні ризики. От що залишається зараз, да? І е, що ще залишається, це е, торгівля впливом. Оце сама закрита сфера, корупційна торгівля впливом.
Як, як з цим боротися?
Е, ніяк. Тільки можна боротися виключно в єдиний спосіб. Всі посади повинні, по-перше, займатися за конкурсом. Відкритим, прозорим, зрозумілим. Це перша умова. А друге, будь-яка посада, яка займається внаслідок невідкритого конкурсу, повинна попадати під антикорупційне розслідування. Все, крапка.